Чому вони прийшли в центр міста? За покликом, за покликом, як ми вважаємо, людей в погонах з тієї території, яку ми колись називали сусідом. Цей слід працівників Ф С Б просліджується. І ми вважаємо, що основна мета збору була дестабілізація ситуації в місті шляхом маніпуля-, маніпулювання саме неповнолітніми дітьми. Природа, субкультура виникає дуже безобидно, виникає в Російській Федерації, до речі, пов'язана з одягом, павуки, які відомі. Хтось в погонах бачить субкультуру, розуміє, що це можна ви-, використати в своїх маніпуляційних цілях, починає активно входити в спілкування під виглядом таких же неповнолітніх. Потім насаджуються якісь сотники, десятники, які вже починають структуризувати цю структуру. От вам виникла середа, в якій є десятки, со-, сотні, які можуть за будь-яким покликом, які внушити піти туди чи інше. Потім формується інша субкультура з другим іншим одягом. Там також формируються такі ж сотні, десятки. Потім одній субкультурі один офіцер Ф С Б каже, що та погана, і цей же офіцер Ф С Б каже, що інша погана. Стравлюються між собою, все. От вам а, загальний приклад маніпулювання. Чому неповнолітні? Вони піддаються дуже впливу. Це е, діти, в яких мозок чистий, в який що поклади, що напиши, то й буде. Тому саме неповнолітні. Вони найбільш піддаються маніпулюванню. Виникає спочатку в Російській Федерації, і, як ми знаємо, там також пройшли а, масові такі ж драки. Більш того, в деяких випадках у них є загиблі. Ну що таке для Ф С Б загиблі діти? Що таке загиблі діти, ми знаємо, у нас в місті Харкові сімдесят п'ять загиблих дітей. І це лише тільки, тільки ті цифри, які ми знаємо, які ми можемо підтвердити, скільки ще не підтверджених таких фактів. Потім стравлюються дві групи людей молодих і робиться загальна картинка для російського Т В про безлади в Харкові, про безлади, наприклад, в Києві чи інших містах України. Наслідок яких міг бути Один, два, три, декілька, десять неповнолітніх сьогодні зранку могло бути, бути пацієнтами обласної дитячої клінічної лікарні. В кращому випадку це були просто побої. В гіршому випадку, якщо е, хтось би застосував ножі, які в них були, і які, фотографії яких я також показував, то це могло б бути значно гірше. Тому, коли поліція завчасно отримала інформацію про те, що така зустріч буде, що готується драка між двома групами, було прийнято рішення не чекати цих подій. Ми заздалегідь е- окружили це місце працівниками поліції, е- локалізували всіх дітей, щоб вони не могли завдати шкоди, і припроводили їх в відділки поліції, де після того, як провели е, певну роз'яснювальну роботу, передали в руки їх батькам. Я е, звертався вчора і сьогодні звертався саме до батьків. Я розумію також як батько, що переважно батьки знаходяться на роботі. Переважно зараз їх діти вдома. Вони вдома вже більше року, вони самі вдома. І е, дуже важко працюючим батькам слідкувати. Однак все ж таки треба знаходити час, інакше буде біда. Я вважаю, що в нашому місті вже досить було багато біди й горя за минулий рік, і я не хочу читати в новинах, либо розслідувати кримінальне провадження, щоб слідчі поліції Харківської розслідували кримінальне провадження за фактом гибелі ще дітей. От не хочемо ми цього. Тому відреагували вчасно і дякую кожному поліцейському, а їх досить багато було залучено до вчорашньої роботи, за те, що змогли попередити а бійку, і друге, що провели роботу, яка можливо унеможливить такі бійки в майбутньому.